Всім привіт, друзі! Сьогодні субота. Іде мій пасажир. Пізніше трошки. Продовжимо, друзі. Отже, сьогодні субота, почав працювати з 5 ранку. Вчора я виспався. Як ви вже могли побачити і знаєте з минулого відео, вечірні жирки у п'ятницю я проспав. Думав, з 7 до 9 посплю і виїхати. І ніхто вже нікуди не поїхав. Ось, ну, що хочу сказати, ранок суботи дуже бадьорий такий. Замовлення є, коефіцієнти горять. А ще, що я збагнув, мені зараз потрібно катати лише один уклон, тому що в мене ще, це вже я почав працювати ранок, а в мене ще десь 55 замовлень без комісії. А наступний тиждень я буду без машини, не буду працювати. А оскільки там ще починаються, як завжди, це ж до водія таксі можна усі пред'яви. Ви не там стали, а ви пізно довго їдете там і тому подібне. А зверніть туди, проїдьте сюди і так далі, тому подібне. На СТО був час 2 тижні до того, як я заїду на ремонт. Двері заказали, заказали. Ой, довго їхали, приїхали, пошкоджені у час доставки. Не підходять. Ну, якщо це не лапша на уши, як ви розумієте. Ну ось. Потім, ой, а щось там дивився інші, також там якісь не такі, типа, не підходять. Повинен вчора був дивитися третій варіант. Ну, коротше, там ще пішла затримка з дверима. Ну, як він каже, за цей час там хлопці підбором краски займаються. Ну, якщо зараз буде ще і затримка із-за дверей, це буде треш, звісно. Тому кінець наступного тижня, це в кращому випадку, я так гадаю. А то і через тиждень я буду з машиною. І можна не встигнути використати. Так, пасажирка дзвонить. Ну як вони задовбали? Чого телинькать? Я ж їду, все ж видно, блін. Це навіть не пасажирка була, рекламщики. Як вони дістали? Ну, нема сил вже.
Коротше, що я там? На чому зупинився? Ранок був і йде чудовий. Зараз без 15 десять. Подаюсь на чергове замовлення, горять кофи. Працюю по уклону. Потрібно сьогодні лише уклон, неділю лише уклон, понеділок і ранок вівторка. Щоб зробити побільше замовлень. Нехай потім, якщо мені машину віддадуть, то я потім буду під комісію катати. Нічого страшного. Ну, поки що я не беру все подряд, там по 150, по 200. Поки горять коефіцієнти, беру від 300 400 замовлення. Подивимось. В принципі, якщо враховувати, що я виспався, то можна сьогодні спробувати, якщо буде йти така робота, як зараз, нон-стоп, ніколи в туалет сходити, ніколи перекур зробити. Ну ось. Тому якщо буде йти така робота, то потрібно працювати цілий день. А ще з новин, до речі, з новин. Уклону, Болту і Уберу дозволили працювати вночі в комендантську годину. Ну, це окрема історія. Я на цю тему хочу розповісти вам анекдот. Але вже під'їжджаю до пасажира, розповім трошки пізніше. Ну що, анекдот. Але буду розповідати його на російській мові, на мові оригінала, бо буде дуже довго, ну і, можливо, суть там. Ну, короче. Короче, заходит солдат там к старшему: «Хочу увольнительную в отпуск». Тот говорит: «Не вопрос, смотри, видишь в окно, посмотри, там солдатик траву косит. Придумаешь какое-то рациональное решение, чтобы оптимизировать, улучшить его трудоспособность, пойдешь». Тот такой посмотрел, говорит: «О, смотрите, он же ж в одну сторону косой машет, а когда назад, типа, в холостую, надо ему второе лезвие приделать, чтобы с двух сторон лезвия были. И он и туда, и назад будет косить. Красавчик, все, иди в отпуск». Заходит второй, та же схема. Второй смотрит, говорит: «О, смотрите, пацанчик и туда, и сюда косит, но за ним остается мусор. Надо ему на шею мешок привязать, чтобы за ним телепался. И он в этот мешок будет то, что он накосил, сразу и убирать. Бля, красавчик, все, идешь в отпуск». Заходит третий, та же схема. Думал, думал, не может ничего придумать. Вышел такой, сел на крыльцо расстроенный, закурил. Солдатик мимо него идет же, что-то косит, собирает, смотрит на него. Говорит: «Что, не можешь придумать?» Тот такой: «Не могу». «Фару мне на лоб, блядь, фару, чтобы и ночью косил». Вот так вот и нам. <laughs> Дозволили начебто працювати, але ну. А відпочивати тоді коли? Тому я не збираюся працювати вночі. Графік залишу, напевно, такий, як є. Тим паче почнеться, аби хто вночі ще буде їздити. П'яні, обригані, нафіг, обколоті, обдолбані. Нафіг воно надо. Ось так, ну що, зараз, от як завжди, 10:05, коефіцієнти пщолк і викол. Нема вже коефіцієнтів, і я опинився біля дому знову. А, нельзя, нельзя, от їхав і сам собі балакав. Треба спробувати сьогодні відпрацювати на максимум. Ну, але заїду. Ну що, 300 за 12 катати зараз. Та більше задолбешся, мені здається. В общем, зараз тулю додому, зроблю перерву. Почекаємо до обіду, коли вже почнеться робота, і вийдемо на другу зміну. Ну, все як завжди. І попрацюємо. Ну, ранок, друзі, дуже гарний. Каса 4250. Так, це без комісії. Так би було там на тисячонку менше. Ну, пофіг. На пробіг 140. 4250 і ще 70 чаюшки в мене по заготівку. Була в мене поїздочка по бізнесу, а коли я вам почав, коли прийшов ось той пасажир, коли я почав записувати, 330 за готівку він дав 1000, каже, можна 600, типу, здачі. Ну, норм. Так, і що ще, друзі, з новин я вам розповів про те, що Uklon, Bolt, Uber можна працювати в коменду. Але я не знаю. Лише можна тим, в кого є ліцензія, можливо. А в кого нема ліцензії, може, того будуть і кріпити поліція. Отут я, до речі, не знаю. У мене нема ліцензії. Та я і не планую вночі кататися. Будуть новини, розповім. Коротше, і що ще, друзі, я залишу в описі посилання. Хто може, хто дивиться мене, хто хоче почати працювати в таксі, реферальна ссылка, приглашайте друзів, отримаєте по 700 балів на рахунок. А також, якщо друг, якого ви пригласите, зробить в течение там тижня, здається, 10 замовлень потрібно, Буде або 20 замовлень зробить, то получите і он, і ви отримаєте по 10 днів або тиждень, 10 днів, здається, без комісії можна буде катати. Це дуже-дуже файно. Ну, усі подробиці в застосунку Uklon Driver та у вкладці Driver App. Там все більш подробно розписано. Заходьте, ознайомтесь. Так що, якщо хтось бажає долучитися до роботи в таксі, милості прошу, відкривай, заходи по моїй ссылці, відкривай її, реєструйся і працюй. І тобі, і мені будуть плюшки. Клас, клас. На зв'язку, друзі, до другої зміни. Так, ну що, друзі, закінчив я, напевно, скоріш за все, зміну сьогоднішню. Зараз без 15, без 18, 12. І вже їду я додому. Там щось є в ефірі, але навряд чи я щось тут візьму вже. Тому вирішив вам записати фіналочку. Ну, попрацював я плодотворненько сьогодні. Скажімо так, другу зміну я розпочав о 3:30. І ось закінчив. Працював вранці, виходить, 5 годин і ввечері 8, так. 13, 13,5 годин працював. Пробіг. Зараз приїду додому, буде 385 кілометрів. Непогано поїздив. Ну, але ж і касюлька гарна. Особистий рекорд. Ну, як, якщо з нього відмінусувати комісію, то в мене було більше. Ну, оскільки в мене нульова комісія, і сьогодні я катав лише уклон під 0%, вийшло в мене 10 600. І ще 70 гривень там чаюхи за готівку. Ну, коротше, 10 600. Ну, рахуйте з них, скільки там. Якщо 400 кілометрів округлить, там по 3 гривны где-то округлить. 1200, 1000, 1200 десь пішла на газ.
І 1000 оренда. Ну, непогано. Непогано. Якось так, друзі. З вас лайкосик, комент не забуваємо та підписка. Це була вже остання субота на Форду. Будемо сподіватися, що скоро будемо знову на Лінкольну. До скорих зустрічей, ні гвоздя, ні жезла.